Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, якісь квіти не дуже. Щось те одне пропало, те стоїть. Це я в під'їзді в їхньому. Зараз я оце так от їхня хата. Нажимаю ліфта і їду. Зараз я вам розкажу, де я їду і що я їду. Чотири хати. Одна, друга, третя, четверта. Ліфт приїхав. Я нажимаю. Оце я. От. Де я їду? Значить, я спустюся тут і буду у дворі гуляти, очікувати, як мої прийдуть. Вони пішли на асамблею, так у них називається собрання, асамблея людей, які мешкають у цьому домі. От. Ну, якісь такі вирішують. Ось оце ж, бачите, здорове зеркало. Ось оце я тут, бачите, отака. Це я торбочку взяла. Ось покласти тут ключі і очки. От, щоб в руках. Вже було сумку взяти, але ні, не захотіла. Це в мене таке плаття. Воно з льону, таке хороше, легеньке плаття. Отут у них ящики, тут щось об'явлення чіплять, отак відкриваємо і виходимо. От. І пішли. І пішли. Отут такі квіточки. Ой, хтось картоплю жаре. Смачно пахне картоплею. Жіночка з собачкою пішла. От. Не треба нам сядь тут у квітах собачкам. От. Оце ж їхня, зараз покажу. Не оце, ні, не оце. Оце. Їхні тут коморочки, кладовочки. Оце, отут, бачите, отак от ключем оце відкривається, кнопочка нажимається, і оця штора піднімається. Оця штора знизу піднімається. А тоді там ще другий замок відкривається. І бачите, яка квітка красива. І ти заходиш, і в кожного там своя коморочка. От, зараз підемо з вами, покажу вам. Ось другий під'їзд. От. І там ще один під'їзд, тут там ще один під'їзд, тут табло горить під'їзне. Пойдемте, зараз покажу.
Я мовчала, не хотіла, щоб дівчина слухала. Оце бар. Ми тоді оце в цей бар прийдемо. Бачите, це тут стульчики. Відкривають той зонтик, як жарко вдень. От. Отут Ната казала, колись була вода, як оцей магазин функціонував. Тут вода була колись. От зараз тут її немає. Ось квітка якась квітне. От. Це був магазин. Непоганий, Ната казала, магазин був. От, він називався Боско. Боско. Тоді його закрили, а закрили то, що хазяйва, чоловік з жінкою щось не поладили, шлюб розірвали, тоді довго не могли поділити, кому що, як. Ось дивіться, оце, значить, їхній дом. Оце їхній дом, у них туди той перший під'їзд там. І оце ж дім, це такий самий дім. Тут, значить, три під'їзди, і тут три під'їзди під одним номером дома. Оце, бачите, написано Боско Максі. От, це був ліфт. Це був ліфт. Люди, які приїжджали в цей магазин з другого, там, ото, з тих напроти домів, вони приїжджали, вони там були оці карети, ну, оці тележки скуплятися, да? Вони брали ту тележку, сідали в ліфт. Вон, бачите, там ото двері ліфта. І піднімались сюди наверх. А тоді, як магазин закрили, і цей ліфт замурували, щоб люди не їздили. Он напроти дом такий. От, оце такий магазин. От. Оце у моїх видно, як вони а то є, на ото, це ж там стадіон, і оце криша магазина. Ото так. Так що якось отак от. Оце, а це написано дім 5, так сама вулиця, а під'їзд 21, під'їзд 21. Це тут, бачите, оці зелені такі двері. Тут привозять людей, такі не діти, а такі люди, які больненькі трохи. І тут з ними займаються. Тут таке днівний такий лагерь такий, скажімо. Там їх і харчують, там з ними розвиваючими всякими. От, бачите, ще, мабуть, не відкритий бар, я не знаю, о котрій він відкривається. Оце така площадь. От, Оце як Ната перший раз приїхала сюди в Фінляндію, ой, в Фінляндію, в Італію, каже, так багато тут, магазинчик хороший, людей було багато, всі приїжджали, всі щось купували. От, а тоді, каже, рока через три і закрили. Все. Траву викосили, бачите. От. Така жовта пожухла трава. Викосили, написано, що з собаками ходити не можна. Ну і правильно, нічого собакам срать тут. От, але ніхто ж не поливає. І от того вона така жовта пожухла. Ну, оце вітром рознесло траву. А отож, бачите, отак ото сходи з цієї сторони магазина і з цієї сторони магазина ви піднімаєтеся туди на стадіон. От я зараз вам покажу, де вони зараз знаходяться. Ну, ми туди не підемо, ну показати я вам покажу. Бо тут теж три під'їзди. От. Ось отут написано отаке ото щось об'явлення, туди ото воно туди йде. От. Так, зараз я вам тут і покажу. Ось. А отут прямо ото двері, бачите, і там один поштовий ящик. Там живе мого зятя Массімо, мамо. Там дуже здорова квартира. Дуже здорова квартира. Від комуни. Від комуни дуже здорова квартира. Чого в них там віддільна така квартира? Бо батько робив у комуні писарчуком. І як батько вийшов на пенсію, а він вийшов щось дуже рано, якось чи по болезні, чи що, а жили вони тоді там, при комуні жили. А як вийшов на пенсію, то дали оту квартиру здорову. Оце, бачите, це вже слідуючий дом. Оце так, оце, отак оте. Такий вид. Оце такий вид тут. Ну, пойдемте далі, покажу вам. Вам же, може, цікаво. Тут електрика у них. От, електрика, у кожного ключ є, можна зайти, подивитися по щотчикам, там щотчики винесли туди. Вони записують, передають, тоді дзвонять. От, як ото воно, що воно. Так ото. От. Оце ж під'їзд, у кожного ж свій ключ, під'їзд відкривається, і люди заходять. І люди заходять. Так ото. Зараз підемо, я вам покажу. Ось тут вікна закриті, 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 закриті. От так от.
Оце воно тут знаходиться. Бачите, там ото люди сидять. Ото там люди сидять, оце воно тут знаходиться. Ось. Оце воно таке. От, але я ж туди не піду, воно ж мені не треба. Тут ось квіти виставили, хтось за ними вхажує. Квіточки такі виставлені. От. Заїжджати сюди автівками не можна. Щось там вони вирішують, так гучно балакають, я чую. От. Отак от, бачите, стовбець стоїть, отакий стовбець. От, але як їде та пожарка або швидка допомога, то тоді той стовбець він приймається, убирається, і люди можуть туди на автівці заїхати. Ото так. Ото так. Ну, пошлите далі. Пошлите далі, я вам покажу з цієї сторони. Ну, це якось так оце. От. Оце ж оце підсобки, це все було магазинське. Підсобки всі були магазинські. От. Казала Ната, дуже хороший. Але зараз оце здання вже викупили. Викупив, є хазяїн на це здання. От. І вроді як казали, отут на собранні, ну, не сьогодні, не вчора, може, десь рік назад чи 2 роки назад, що вроді той хазяїн хоче робити тут невеличкий дом престарелых. Так, частный дом престарелых. Може, якщо комуна дозволить, от, то вони оце все й пороблять. Отакі діла. Ну, от уже люди виходять, так що я з вами буду прощатися. Пока-пока. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю вас. Пока-пока. Па-па. Па-па-па-па.